Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як в достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинам сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте в мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв. Ти дав і ти узяв, ти дав і Ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, мій Боже, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, о, будь благословен. Сильніша влади смерті і пітьми, велична і незмінна у віках, любов твоя, знов і знов і знов любов твоя вражає і наповнює мене. Я не боюсь, зі мною навіки. Любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя, любов твоя. І я завжди наповнений любов'ю, що мені даєш, Господь. Мій гріх омив, навіки ти зі мною і навік твоя любов. Любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, Любов твоя, любов твоя. Сильніша влади смерті і пітьми, велична і незмінна у віках. Любов твоя.
Дійсно, Господи, Твоя любов, вона понад усе, Боже. І понад усе Ти так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдиного, щоб кожен, хто дійсно, Боже, повірить Тобі, не загинув, але мав, Боже, життя вічне. І я дякую, Боже, Тобі за цю надію, яку ми маємо, Господи, що якщо ми Тебе прийняли в своє серце, Боже, то Ти нам даєш і прощення, Боже, і цю вічну надію на життя, Боже, вічне з Тобою, з нашими рідними, Боже, всіма, хто Тебе пізнає, всіма, хто Тебе полюбить, Господи, я дякую Тобі. Боже, поможи дійсно на цьому місці, Боже, прославить Тебе, вклонитися Тобі, Господи. Забери все, що заважає. Хай на цьому місці будемо лише ми і Ти, Господи. Лише я і Ти, Господи.
Полони мене, за собою клич, ось я на колінах знов, ти, як друг, мені промов, спрага ти моя, насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує повноти,
Тільки Ти один.
Тільки ти один, тільки ти один,
Тобі усе, Господи.
В тобі усе, усе, чого я прагну, тобі усе, вся повнота в тобі. Полони мене, за собою клич, ось я на колінах знов, ти як друг мені промов, спрага ти моя, насолода ти, насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує повноти, тільки ти один, тільки ти один, тільки ти один, в тобі усе, усе, чого я прагну, в тобі усе, вся повнота в тобі, тобі усе, усе, чого я прагну, тобі усе, вся повнота в тобі, вся повнота в тобі.
Господь зі мною, допомагає мені, я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку у Господа, ніж надіятись на можновладців.
Хто я є, що Господь понад усі дорожить Ім'я мої, відчуває весь мій біль. Хто я є, що ясна Христа зоря, освящає серці шлях, щоб вогонь його не згас. Я нічим не заслужив, на хресті Христос зробив, жодним чином не зрівнять твою Божу благодать. Цвітом у полі я зів'яну, з плином часу вмить розтану, як та хвиля в океані, пара в вишині, але ти чуєш, коли кличу, і піднімеш, як впаду я, ти сказав мені, хто я. Я є твій, я є твій. Хто я є, що побачивши мій гріх, ти мене не розлюбив, ти прийняв мене, зцілив. Хто я є, що мій голос наче грім, він гамовує моря, кличе мене крізь дощі. Я нічим не заслужив, що Христос на хресті зробив, жодним чином не зрівнять твою Божу благодать. Цвітом у полі я зів'яну, з плином часу вмить розтану, як та хвиля в океані, як пара в вишині, але ти чуєш, коли кличу, і піднімеш, як впаду я, ти сказав мені, хто я. Я є твій, я є твій. Нема страху, бо я є твій, нема страху, бо ти Бог мій, нема страху, бо я є твій, нема страху, бо ти Бог мій. Цвітом у полі я зів'яну, З плином часу мить розтану, як та хвиля в океані, як пара в вишині, але ти чуєш, коли кличу, і піднімеш, як паду я, ти сказав мені, хто я. Я є твій, я є твій.
Дякую, Господи, що ми Твої, що ми Твої діти, Господи. Дякую, Господи, що ми обрані Тобою.